Взуття мікс, перший плюс другий сорт, 20 кг, кілограм 2,90 євро. Осінь-зима. Почнемо з ось таких гламурненьких дівчачих чобітків на замочку в ідеальному просто стані. Наступні це у нас будуть ось такі жіночі шкірзаміннику на ось такому височенькому каблучку, також оббитому в шкіру. Наступні це у нас будуть ось такі чоловічі, стильові, на замочку, теплесенькі. В таких треба йти в сторону денег. Далі в нас будуть ось такі під змійку. Трішки є пошкодження. Наступні будуть ось такі чорненькі на зав'язочках. В хорошому стані чоловічі. Наступні у нас будуть ось такі дитячі класні уги в 30 розмірі. Та ось такі просто невагомі дитячі чобітки, також на ліпучках в темно-синьому кольорі. Наступні у нас будуть ось такі високі в шоколадному кольорі жіночі. Розмір 38, дуже ходовий. Наступні ще одні уги, також в ідеальному просто стані. Ось такі з золотенькою деталькою. Так, наступні ось такі будуть жіночі чобітки в такому рижому кольорі. Та ось такі хлопчачі з невеликим дефектом. Наступні будуть ось такі чобітки, також в шоколаді. Та ось такі хлопчачі дутики, теплесенькі, 2,90 за кілограм. Лот має 20 кілограм. Ось такі жіночі та ось такі чоловічі. Також досить непогано виглядають, але вони такі важкенькі. На більшу ніжку. Далі у нас ось такі жіночі, там на синьому, також дуже стильово виглядають. На зиму то, що треба. Дівчата, що я тут бачу? Може ж і хлопці? Гляньте. Просто гляньте на цю модель. Гляньте на каблучок. Ну, це дорога жінка, ви розумієте? Перед суперстильовий, тому що мода 90-х і 80-х до нас повертається. Ось такі дитячі, в лаці червоні. Опа, суперстильові чоловічі. В замші, теплесенькі, на хутрі. Гляньте. Просто гляньте, як вони стильово виглядають.
Я ще не можу від тих зміїних відійти, тому що вони не ідеальні. Ось такі. Ось такі з велюровим ось таким каблучком. Ой, замшевим. І останнє це у нас ось такі козачки. Просто гляньте. Гляньте на цей квадратний перед, на оці деталі, на каблучок. Ну вони шикарні просто. Нагадую, що вага лотику 20 кг, вартість за кілограм 2,90 євро. Тому чекаємо на ваші замовлення у Вайбері. Ось ці, ну це просто, це скарб у великому розмірі. У 39-му, ну, гляньте, ну гляньте.